Як виявляється, із 2018 року не виконуються відповідні норми Податкового кодексу України щодо зміни місця реєстрації платників та щодо контролю за сплатою місцевих податків і зборів. І насправді важливо розмежовувати повноваження органів державної влади і органів місцевого самоврядування, бо, як свідчить практика багатьох років, свої повноваження місцеві органи виконують, а потім залишаються, як із різницею в тарифах, наприклад, без виконання обов'язків держави. Тарифи на ЖКХ стримують місцеве самоврядування за свій рахунок місцевих бюджетів, а компенсації з державного бюджету вони не отримують. В результаті про це розповів на круглому столі Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України. Отож, чи повинні муніципалітети адмініструвати місцеві податки і збори, і що це може дати кожному мешканцю громади, ми будемо з'ясовувати далі. І до нас у студії вже доєднується Тарас Хавунка, голова правління Львівського регуляторного хабу, а також на зв'язку Галина Васильченко, народна депутатка України. Вітаємо вас. Доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Ну, якщо коротко про суть цієї проблеми, в чому вона як виглядає і як би мала виглядати ця система адміністрування податків на місцях. Прошу, пані Галина, і потім пан Тарас.
Та я найперше коротко поясню, що саме для телеглядачів, що саме мається на увазі під адмініструванням місцевих податків, зокрема про те, що і згадував пан Слобожан. Всі податки в нас в Україні згідно нашого законодавства адмініструються, тобто збираються нашою податковою. Але в структурі місцевих бюджетів значну частину займають саме місцеві податки і збори, такі як податок на нерухомість чи то земельний податок. Звісно, що основним бюджетоутворюючим податком органів місцевого самоврядування є та частка ПДФО, а саме 65% ПДФО, яке розщеплюється і залишається в громадах, і значну частину також складає єдиний податок. Так, власне, те, що мав на увазі в першу чергу пан Олександр Слобожан, тут йдеться про місцеві майнові податки, про те, щоби передати їх адміністрування на місця. І зараз, зокрема, цього вже 24-го року, але і протягом 23-го року відбулося дуже багато заходів, форумів, круглих столів, напрацьовуються законодавчі ініціативи. Я, до слова, завтра теж реєструю відповідну законодавчу ініціативу з тим, щоби передати органам місцевого самоврядування повноваження і права щодо адміністрування місцевих майнових податків, а саме земельного податку і податку на нерухомість. Поясню, чому це так важливо. Бо в загальній структурі державного бюджету і тих адміністрування тих податків, які здійснює наша податкова служба, вони складають лише 6%.
Тобто, в першу чергу, держава зацікавлена ефективно адмініструвати ті податки, які є основоположними в структурі державного бюджету. Це є ПДВ, це є податок з прибутку, це, звісно, ПДФО. А власне, ті місцеві чому вони називаються місцеві податки? Бо увесь податок з нерухомості, увесь податок земельний, він зараховується в бюджети органів місцевого самоврядування і потім використовується на потреби органів місцевого самоврядування, на потреби громад. І виходить, що податкова просто виконує таку функцію посередника, який забирає гроші в тих же ж громад, в мешканців чи в бізнесу, який діє в тих громадах, і потім назад повертає. В багатьох країнах, зокрема Європейського Союзу, в наших колег поляків, литовців, діє абсолютно інший механізм, коли органи місцевого самоврядування самі адмініструють ці місцеві податки, і це насправді є більш ефективно. І, власне, ми колеги...
Ви знаєте, пані Галина, ми в одній із розмов із паном Тарасом якраз про це спілкувалися, так, про те, чому місцевим органам набагато легше було би ці податки адмініструвати. От як би мала виглядати на місцях оця практика адміністрування податків, так, і чому місцевим органам влади було би легше з цим розібратися?
В продовження сказаного пані Галиною, тут абсолютно єдиновірна логіка – це самостійно органам місцевого самоврядування збирати ці податки, адмініструвати відповідну базу податкову, тобто тих підприємців, які працюють на території територіальної громади, і <clears throat> самим ефективно взаємодіяти з ними. Тому що на практиці ситуація виглядає наступним чином. Орган місцевого самоврядування дає дані для податкової. Ну, візьмемо, наприклад, Львівську обласну податкову. Ці дані передаються і з формою запиту прохання на те, щоб ці податки були зібрані, так, якщо дуже примітивізувати. Перш за все,
Тобто сходіть і зберіть для нас податки.
ось вам люди, зберіть з них податки. Щодо уточнення інформації, щодо якихось інших перешкод, які виникають, немає ніякого дієвого механізму. Також <clears throat> бази даних, вони не завжди поновлюються, тобто не завжди та інформація, яка доходить від органів місцевого самоврядування до податкової, так, у цій взаємодії не завжди синхронізована.
Не синхронізовані.
Ви розумієте, що в сучасних реаліях кількість людей, які змінили місце проживання, можливо, не змінюючи там юридичну особу, реєстрацію, тому подібне, їх є дуже багато. І це не основне, але в будь-якому випадку, якщо ми говоримо загалом про комунікацію і про спроможну децентралізовану територіальну громаду станом на сьогодні, не може бути того, що держава має таке якесь вкраплення. Повністю погоджуюсь з пані Галиною, що це, перш за все, неефективно. А по-друге, це не про децентралізацію, не про незалежність. І на практиці це виглядає так, що податкова інспекція, мушу сказати, як є, не завжди навіть має змогу розіслати ту кількість листів і конвертів до адресатів для того, щоб люди сплатили ці податки. От мешканці Глядачі, які нас слухають, підтвердять те, що не всі ми, наприклад, отримували лист для того, щоб сплатити податок на нерухомість, в кого є надлишкова кількість метрів, так званих. Так, це один з майнових податків, які згадувалися. Не всі ми отримуємо. Половина львів'ян, так по спілкуванні з знайомими друзями, отримували такі.
Ну і цей податок якраз, власне, є цим податком, який є місцевим.
Саме так. Саме так, саме так. І половина отримувала такий лист за останні роки, половина не отримувала. Так що це означає? Що половина має якусь заборгованість абстрактну. Відповідно до норм і правил, можливо, і пеня має нараховуватися на цей податок, але ніхто ж не отримував повідомлення про це. Не всі громадяни і в курсі, що вони мають щось заплатити. І оцей приклад того, що не завжди бракує, скажімо так, не завжди вистачає на конверти, а це реалії нашого життя, і не те, що не всі отримують це, а це практика тотальна по країні, говорить про те, що це неефективно, та, з життя абсолютні кейси. Тому ініціатива, про яку згадувала пані Галина, яка обговорюється широко в кулуарах Верховної Ради і за підтримки донорів міжнародних, це та річ, яка і поліпшить якість адміністрування, поліпшить рівень комунікації і підвищить суттєво надходження до місцевих бюджетів.
Пані Галино, нещодавно, знаємо, була така ініціатива, ну принаймні обговорення її від урядовців, заява, що імовірно, якщо партнери не даватимуть раду із вчасним скеруванням нам фінансових надходжень, то доведеться підвищувати податки. Чи є можливість уникнути такого непопулярного кроку і тим не менше збільшити надходження до бюджету?
Дивіться, звісно, що питання підвищення податків – це завжди складне, болюче питання. І в першу чергу хочу сказати, що зараз ми все-таки сподіваємося на позитивне рішення наших американських колег. Сподіваємося, що протягом місяця питання фінансової мілітарної допомоги для України буде розблоковано. І насправді працює дуже потужно українська дипломатія, урядовці на різних рівнях для того, щоб це питання максимально позитивно вирішити на нашу користь. Але зрозуміло, що у разі якогось негативного сценарію потрібно буде максимально докладати зусиль, щоб вирішувати це питання якимось іншим шляхом. І коли ми говоримо про питання передачі адміністрування місцевих податків на місця, ви розумієте, що це без підвищення, тут зараз йдеться суто про місцеві бюджети, але тим не менше, це без підвищення жодних податкових ставок, просто через те, що відбуватиметься більш ефективне адміністрування цих податків, просто всі ті, хто мають їх платити, будуть платити. І, відповідно, будуть збільшуватися місцеві бюджети, ще раз зазначу, без жодних підвищень ставок. І це, в свою чергу, коли в органів місцевого самоврядування з 24-го року забрали так зване військове ПДФО. Розуміємо, наскільки це суттєво вдарило по громадах. Відповідно, це знову ж таки може бути належним компенсатором для тих громад, які суттєво втратили. І хочу зазначити, що уряд, Мінфін, зокрема, зі свого боку розробив своє бачення, як таку реформу здійснити. І станом на зараз у ЦОВОК, так званих в центральному органі виконавчої влади, вони розіслали і листи, і відповідним асоціаціям всі дають свої пропозиції. А якщо пропозиції стосовно даного їхнього законопроекту, і відповідно вже будуть враховуватись чи не враховуватись ті чи інші моменти. Тобто це насправді доволі велика реформа, і яка буде потребувати ще додаткових багато підзаконних актів, можливо, буде поетапно впроваджуватися, але це великий крок в фінансовій децентралізації для України.
Ну, от, власне, ви згадали цей дуже правильний приклад про те, що комусь лист надійшов, хтось заплатив податок, хтось не заплатив, і це, відповідно, проблема для місцевого податку, бо він недоотримав кошти, так?
Хтось не знав про нього.
Але, щоб розібратися, ми маємо місцеві податки, маємо державний бюджет і місцевий бюджет, так? І так би здавалося, ті податки, які платять в місцеві бюджети, не доходять до державного бюджету, і нібито він страждає. Ну, так воно дуже грубо виглядає, якщо в цій справі до кінця не розібратися. А насправді, що дасть правильне адміністрування податків на місцях державному бюджету, ну, місцевому зрозуміло, він поповниться. А для державного бюджету що це буде означати?
Дивіться, з точки зору державного бюджету, таке, що однозначно можна виміряти ефект, тому що буде ще ряд таких ефектів побічних. А це те, що, наприклад, Державна податкова служба забереться в неї це повноваження з однієї сторони, з іншої сторони зменшиться навантаження. Можливо, можна буде говорити про скорочення видатків, наприклад, так, про тих людей, які працюють в податковій по цьому напрямку, можливо, їх можна буде там скоротити. Ну, умовно, так.
Ну, або вони зможуть ефективніше адмініструвати ті лінії, які ми не встигали займатися до цього.
Ефективніше займатися іншими питаннями, так. Тому що, розумієте, в нас дуже багато розмов є про там збільшення податків, про адміністрування. Це дуже правильна річ, тому що пані Галина згадувала про те, що немає підвищення і якісніше адміністрування, тобто ми краще користуємося ефективніше тим ресурсом, який вже є. Але в нас дуже мало уваги в державі, інформаційному просторі приділяється питанню зменшення видатків. Тому що грошей бракує, навіть з всіма врахуванням всієї допомоги міжнародних донорів нам все одно бракує грошей. І зменшення видатків, зменшення, або навіть не так, збільшення ефективності адміністрування і скорочення невластивих на час воєнного стану державі питань, процесів, рішень, роботи інституцій тих чи інших, які мають сумнівну ефективність, мали і до повномасштабного вторгнення, а зараз тим паче. Це може бути теж рішенням. Цьому приділяється занадто мало уваги. І такого роду ініціативи дерегуляційні, де теж ми просто спрощуємо процедуру, зменшуємо кількість документів, легше робимо життя підприємців, від того вони тратять менше коштів і сплачують більше податків, створюють нові робочі місця.
Ми свого часу в нашій студії навіть обговорювали з експертами в галузі IT можливість залучення штучного інтелекту до того, аби ці речі автоматизувати, і це могло би вивільнити і ресурси, і зробити це все автоматично і швидше, і, можливо, навіть більш ефективно.
Ну, тут є дуже гарний приклад, який показує про залежність від швидкості для росту економічного. Так, це німецький автобан, на якому немає обмеження швидкості, і дуже серйозні обмеження швидкості на дорогах у Британії. В результаті ВВП Німеччини росте швидше, ніж ВВП Британії, бо переміщатися по країні і вирішувати справи стає легше. Це те саме дерегулювання. Так, ми забираємо кілька кроків, відповідно, вирішувати справи виходить швидше, і зробити таких справ можна більше. Ну, пані Галина згадала про те, що це мало би бути логічним продовженням. А маєте ще ремарку, будь ласка.
Я, власне, хотіла додати ще до того, що колега сказав. Найперше, відповідь на ваше запитання, що це дасть самим місцевим бюджетам і що це дасть державному, власне, бюджету. Коли місцеві бюджети не мають достатньо фінансових ресурсів для того, щоб виконувати свої повноваження, вони отримують субвенції з державного бюджету.
Угу.
Відповідно, якщо громади мають достатньо ресурсів, тоді немає потреби перекривати ці недоотримання, які є в громадах, з державного бюджету. І за розрахунками експертів, які здійснювалися протягом минулого року, йдеться про недоотримання громадами порядка 15 мільярдів гривень. Тобто у разі ефективного адміністрування місцевих майнових податків на таку суму має збільшитися розміри місцевих бюджетів. А саме адміністрування, витрати на адміністрування, власне, оцих місцевих майнових податків в державною податковою оцінюється в 500-600 мільйонів гривень. Тому розуміємо, що йдеться про доволі високі суми і про те, що це справді дуже важлива реформа.
Ну так, буквально кілька правильних кроків і можна обійтися без підвищення, там, скажімо, на 3% податків, можна підвищити на 1, бо тут гроші вони і знайдуться. Ну і от хотів просто до продовження теми про реформу місцевого самоврядування. Це одна із тих реформ, яка дійсно дуже гарно запрацювала, так, коли місцеве самоврядування, воно навіть під час широкомасштабного вторгнення показало свою можливість дуже швидко і гнучко вирішувати питання на місцях. Так само ще одним прикладом стали це отакі так звані блекаути, так, коли росіяни минулої зими обстрілювали регіони і місцева влада в першу чергу стикалася із цією проблематикою і змогла її вирішувати. Ну, але ми бачимо зараз трошечки інші процеси, так, і оце адміністрування податків на місцях мало би логічно продовжити реформу місцевого самоврядування і розширити функції. Але зараз бачимо якийсь певний незрозумілий тиск з боку центральної влади на органи місцевого самоврядування. Ну, на вашу думку, це природній процес через широкомасштабне вторгнення, чи в цьому є якісь інші підводні течії, камені, яких ми просто не бачимо?
Ну, для мене питання децентралізації насправді є дуже важливим, і в тому числі в комунікації з нашими міжнародними партнерами, як всі погоджуються, що реформа децентралізації – це справді одна з найуспішніших реформ в Україні, яка була здійснена за останні десятиліття. І ми самі просто як мешканці, кожен з нас є мешканцем тієї чи іншої громади. Ми самі на собі відчули ці зміни, що таке реформа децентралізації. І, ну, звісно, що у зв'язку з війною відбулися певні зміни, і дуже не хотілося б, щоб реформа децентралізації була в той чи інший спосіб, ну, я не скажу таке гучне слово згорнута, але щоби повноваження органів місцевого самоврядування десь урізалися. От для мене, наприклад, дуже таким чутливим питання є про те, що до сих пір в сесійній залі не виносять законопроект, який ініціював і зареєстрував мій колега Роман Лозинський, про те, щоб органам місцевого самоврядування дати законне право закуповувати різні необхідні речі для військових частин, бо зараз у багатьох громад є з цим проблеми, бо немає відповідних зараз прийнятих відповідних законодавчих норм. І вже скільки часу цей законопроект є зареєстрованим, але його до сих пір не виносять на голосування. А це б розв'язало руки громадам, щоб вони в законний спосіб, як і всі інші громадяни України, могли допомагати нашим ЗСУ. Тому таких питань, які ще потрібно вирішувати для забезпечення належної спроможності наших громад, є багато. Але тим не менше ще раз зазначу, що в реформі децентралізації справді зроблено дуже багато.
Пані Галино, дуже дякую вам, що знайшли можливість до нас доєднатися сьогодні ввечері, так і поговорити про нібито складні, але насправді прості рішення, які можуть знайти такі необхідні гроші для нашої країни, так у державних і місцевих бюджетів. Взагалі ефект від таких рішень ви вже озвучили навіть у цифрах. Дякуємо вам. І з нами на зв'язку була Галина Васильченко, народна депутатка України. А до пана Тараса маємо ще одне запитання.
Так, користуючись нагодою, не зовсім про податки, але цікава презентація відбулася нині. Так, це платформа «Зроблено в Україні», і анонсував президент, що будуть підтримувати таким чином вітчизняний продукт, і навіть користувачам, які будуть купувати «Зроблено в Україні», повертатимуть кешбек на окрему картку. Не до кінця ще є розроблена процедура, це лише презентація і все це буде далі, але тим не менше ми можемо спрогнозувати ефект від дії цієї платформи. От, наприклад, в Кабміні прогнозують, що це понад 22 тисячі нових робочих місць і 4 мільярди гривень додаткових надходжень до бюджету. Додаткові надходження нам потрібні. От який...
Кілька десятих до ВВП, 0,18, якщо не помиляюсь.
Так, 0,14 плюс-мінус, так.
0,14 може.
Який ефект може мати ця програма? І на Львівщині, наприклад, я знаю, локально теж таку ініціативу робили, ну, принаймні маркували виробників, які локальні, фермерів і так далі.
Ну, це ініціатива звучить добре.
Плану ми не бачимо, як це буде, і ефект також є приблизно прогнозований. А ініціатива, про яку ви згадали, яка перед тим на Львівщині відбувалася, це було «Купуй львівське», так, наскільки я пам'ятаю, кілька років тому.
Угу.
І ідея правильна: локальний патріотизм, економічний патріотизм полягає в тому, що товари і послуги, які ми закуповуємо в місцевих виробників, ці кошти безпосередньо залишаються в економіці області. І податки сплачуються на рівні області, окрім тих, що є державних, місцеві і там обласного рівня також.
Знову ж таки місцеві, <laughs> так.
І ми по факту таким чином стимулюємо додатково місцевий економічний рост. А ініціатива, яка сьогодні була запропонована, знову ж таки, вона поки що лише медійна, піарна, так, але приблизна логіка її зрозуміла. Лише оце нововведення з отриманням коштів на певну картку. Наскільки я зрозумів, це буде нагадувати щось по типу того, з чим ми всі були давно знайомі. Це та тисяча, яка нараховувалася за вакцинацію.
Угу.
Я думаю, що логіка буде така ж, алгоритм події відпрацьований. Ми розуміємо, що Дія в нас має таку монополію та на такі інноваційні речі цифрові. І, напевне, це такого роду буде питання для того, щоб таким чином стимулювати економіку. Наскільки вона буде успішна, чи буде відповідати очікуванням уряду, важко сказати, тому що, звичайно, ну я особисто, наприклад, багато років, коли вже в якомусь певному свідомому віці був, я намагаюся в будь-якому там супермаркеті ще щось вибирати локального виробника. Якщо немає локального, тоді українського виробника. І лише тоді купувати ті товари, які є, завозяться до нас за кордону. Але, на жаль, не всі товари і послуги ми можемо отримати нашого локального виробництва. Та? Тому те, що є якісне, те, що є належним чином надається, ми зможемо собі дозволити. Те, що завозиться за кордону, це, на жаль, буде велика, велика частка. Хоча я наводив часто цей приклад, там, умовно, кисломолочні вироби, та завжди є вибір тут локально між там, продуктами Галичини та і Йогобелою, умовно. Тому завжди треба підтримувати Галичину. І я не про торгову марку, а я про наш локальний патріотизм і Україну, звичайно.
Ну от, власне, я просто згадував сьогодні про блекаут і пригадав собі в контексті нашої розмови одну із розмов із президентом торгово-промислової палати, віце-президентом Михайлом Непраном.
Угу.
Він сказав просто дуже просто і зрозуміло для споживачів. Каже, ви згадайте, а що було в вашому маленькому магазинчику в момент того, коли не було світла і палива в країні? Це були хто? Це були продукти тих людей, які виробляють їх просто коло вас.
Але вони були.
Тому і треба підтримувати локального виробника, бо в результаті якоїсь критичної ситуації саме він зможе в першу чергу ці продукти поставити на прилавки і їх зможуть купити споживачі. Дуже дякуємо вам за цю розмову. Поговорили, як виявляється, не лише про адміністрування податків, а ще й про акцію «Підтримуй або купуй українське». Дякуємо вам. І у цій частині головного за день з нами був Тарас Хавунка, голова правління Львівського регуляторного хабу.